Доброго дня! Мене звати Володимир Гурлов, я керівник юридичної фірми «Правова Допомога». На сьогодні є дуже затребуваною інформація щодо вивозу готівкових коштів з України. Багато людей живе в Європі, прийшов час подумати про покупку нерухомості, потрібні легальні гроші. Процедура не є сильно складною, але все ж таки має нюанси, про які поговоримо в сьогоднішньому відео. Ми будемо говорити про практику, про саму конкретику, тому слухайте до кінця. А якщо залишаться якісь запитання, будь ласка, озвучуйте. Наступні відео будуть присвячені вашим запитанням. Також зауважу, що вивіз готівки – це не єдиний і, може, навіть не основний спосіб легалізації коштів в Європі. Про інші способи я записав інші відео, вони доступні на каналі. Отже, ви знаєте, що вивіз коштів на суму 10 тисяч і більше вимагає обов'язкового декларування. Якщо сума менша, декларування не обов'язково. І тут перша порада. Не всі банки в Європі гарно ставляться до готівки. Тож ви маєте знати, що ви маєте право задекларувати і меншу суму. В принципі, на практиці ви знайдете майже в кожній країні банки, які в цілому нормально ставляться, якщо бачать у вас 2-3 в'їзди і 20-30 тисяч готівки. Але щоб не обмежуватися цим вузьким колом банків, ви можете задекларувати і меншу суму. Це не обов'язково по закону, але це може стати вам у нагоді при подальшому розміщенні коштів в банку. Як проходить процес декларування? Вам потрібно заповнити спеціальну форму, вказавши точну суму готівки та джерело походження. До декларації обов'язково треба долучити оригінали квитанції з банку про зняття або обмін валюти. І ці квитанції мають бути не старше 90 днів. Якщо ви знімаєте з рахунку валюту, долар або євро, це будуть квитанції про зняття. Якщо у вас гривня на рахунку, то це будуть квитанції про зняття і про обмін. В будь-якому разі ці квитанції мають бути не старше 90 днів на дати перетину вами державного кордону. Що важливо і неочевидно. Обов'язково візьміть виписку з особистого рахунку, з якого ви знімали гроші. Цей документ доповнить квитанції. В ньому будуть номер вашого рахунку, наприклад, що в квитанціях є не завжди. А також у виписці може бути видно, за що вам надійшли кошти. І це може допомогти вам пояснити українській митниці джерело їх походження. Не ігноруйте цей документ, він не замінить квитанції, але гарно підстрахує вас від несподіванок на кордоні. Другий момент. Треба мати документи, що підтверджують джерело коштів. Наприклад, саме популярна декларація про доходи ФОП або договір купівлі-продажу нерухомого майна, дарування тощо. Якщо на виїзді з України у вас будуть більше дивитися квитанції і виписку, то на в'їзді в Європу це будуть документи про походження коштів. Давайте пару слов про те, чим може обернутися незадекларована готівка. Якщо ви говорите на кордоні, що везете готівку, але у вас раптом не в порядку документи, на практиці вам просто не дозволять її вивезти і ніяких інших несприятливих наслідків. Вас просто розвернуть на кордоні. Але якщо прикордонники самі знайдуть готівку, яку ви не збиралися декларувати, то будьте готові до того, що вона буде вилучена як застава для оплати майбутнього штрафу.
Справа в тому, що штраф накладається за рішенням суду, що займає певний час. Тому готівка побуде у держави, щоб з неї потім можна було отримати штраф. Ось така логіка. Так буває не завжди, але це найбільш вирогідний розвиток подій в разі, якщо ви приховуєте перевезення готівки. До речі, розмір штрафу 20% від незадекларованої суми. Тобто, якщо ви везете 50 тисяч євро, то 50 мінус 10 дорівнює 40 тисяч, із них 20%, тобто 8 тисяч євро, ви заплатите штрафу. От така математика. Наостанок кілька порад. Завжди робіть для себе копії декларації на кордоні та зберігайте документи про походження коштів. Вони вам можуть знадобитися. Поставте апостіль на договірі куплі-продажу або дарування, або інших документах, які підтверджують легальне походження коштів. Вони можуть вам знадобитися в банку. Правильно розрахуйте суму для перевезення. Пересвідчіться, що у вас є підтверджені документи на всю суму, яку ви везете. Як не дивно, але більше всього на кордоні виникає проблема або з математикою, або з уважністю. І саме тут, в принципі, вам потрібен юрист. Наче все не складно, але є нюанси. Одна пара очей добре, а дві значно краще. Тож не соромтесь, звертайтесь, у нас великий досвід, будемо раді допомогти. В наступному відео розкажу про варіанти з криптовалютою, договорами займу, цінними паперами, NFT і іншими альтернативними варіантами для більш значних сум. А на сьогодні дякую за перегляд і до нових зустрічей!